Нема нічого кращого, ніж кава зранку. Прийшла на роботу. Ще поки масажі не роблю, тому що болить всередині там, де оперували. Я вам скажу, що робота сама на себе — це круто. Ну, багато тривог по поводу грошей постійно. Тобто, якщо ти випадаєш із робочого процесу, то ти напрягаєшся трохи, <laughs> якщо нема збережень. Сьогодні в групі якась особа поставила дизлайк на відео. Я там додала відео, як я масаж роблю. Я її заблокувала. Тому що в моїй групі не можна ставити мені дизлайки. У мене заборонено. І так повинно бути на всіх сайтах. Повинно бути заборонено ставити дизлайки. Кому вони нафіг потрібні? Тільки портять настрій і все.
Якби вилучили всі негативні смайлики, дизлайки, всі фільми про зло, і тоді б не було його стільки. Якби менше говорили про зло і про те, як воно проявляється, то того його б не було. А так виходить, що людина дивиться і наче учиться тому. Та. І в якийсь момент вона може то все примінити. Коротше, такі то справи. Працювати нормально не можу, тому що залишається тільки приходити на роботу і тут сидіти. Але я можу вчити, тому я запрошую на навчання всіх. У мене учениці вже вчаться, бо я при цьому не напрягаюсь. Ну і зараз запрошую на масаж обличчя, стоп, там, де можна сидіти. Бо я 2 дня понапрягалась, походила цілими днями, то в мене стали боліти всередині тут тканини. Це відео буде, звісно, не монетизировано, тому що музика грає, ну пофігу. І вообще, в принципі, на все пофігу, кроме здоров'я. Кроме здоров'я і свого настрою. А на все інше можна сказати пофіг. <laughs> Так що, якщо у вас якісь теж заботи, то не пофіг, звісно, на здоров'я і на те, що в країні йде війна, і що гинуть всі, страждають. Ось такі то справи. Дуже жарко в кабінеті було. Я взяла в розсрочку кондиціонер і холодильник. В лізинг. Там на 2 роки по 80 злотих і по 120. Потому що за налічку б я не купила, а не можна тут триматись без цих речей. І взагалі, можливо, я сюди переїду. Тому що дві оренди платити, це чокнуться можна. У мене повисили оренду, було 1400, стало 1600. Ну, там же ж не квартира, а просто каморка. Хоча за такою каморкою теж люди ганяються.
У мене куча знайомих, які з радістю її заберуть, як тільки я свисну. Так що так. Хочеться щось таке поміняти, щоб так поміняв і було все так якось легше. Щоб грошей було багато, щоб забот було менше. Ну і так я, слава Богу, з Божою допомогою скільки всього зробила. А допрацювала зараз на кухні за 220 злотих чи 250 по 12 годин. Це взагалі чекануться можна. Якісь люди з'являються, якісь дизлайки ставлять, щось якесь негатив якийсь вивалюють. Вообще нікого не трогаю, нікого, ні до кого не йду, не лізу. Просто йду своєю дорогою, знаєте, і ото йдеш своєю дорогою, а якась шавка якась ото тебе за ноги тяв, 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 перед тобою скаче, нафіга, на що? Ти його відганяєш, воно знову лізе. Таке щось. Мабуть, це відео все-таки загружу, бо я багато відео знімаю, потім просто видаляю. Возмущаюсь, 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 потім просто тупо взяла, вичистила і не загрузила. <laughs> Думаю, да нафіг воно кому це надо, що я оце возмущаюсь. Навозмущаюсь там з три короба на 20 хвилин, потім все, шух, вичистила і все. І виходить, що і я виговорилась, і відео не пішло, і якби люди не вовлеклись в цей процес возмущень. Ні, ну просто що думаєш, що тобі не подобається? Ти прийшла в мою групу, що тобі не подобається? Як я рукою провожу, чи як я, чи обличчя не подобається, чи що може тобі не подобається? Чи ти жаба задавлений вже такий, що думаєш, я тут мільйони гребу вже, як не знаю. Просто зробила собі більш-менш якийсь закуточок і роблю потрошку то, що мені подобається. Все. Вчора сиділа, вообще малювала, робила веєр <laughs> з бумаги. Ну то сядь собі роби. Ні, воно ходить, ходить, своє не може нічого почати, зробити. Ходить і комусь, щоб десь щось нагадить, лізе до других, як собака та. Взагалі таких людей не переварюю, що лізуть до інших, як собаки, чесно кажучи, визиває огидство. Лізуть, лізуть, наче хтось щось повинен тим людям.
Наче своє не можуть розродити нічого. І, ну, то й не можеш, то йди на склад і хіряч тоді. Чого до інших людей чіплятися, які не трогають тебе вообще. Нічим. Не подобається, як я роблю, чи що, ну то до свидання, видаляйся, йди, коротше, йди кудись там, де тобі подобається. А якщо хочеш просто проявитися за счет мене так, то я ж того не буду терпіти. І взагалі, з недавніх пор до цього всього більш-менш спокійно. Возмущаюсь, але не так, як раніше нервувала, аж трясло мене. Щас так, стараюсь зрозуміти, пишу людині, що тобі не подобається. Мовчить, ну так до свидос. Просто вже не одна людина так, що чіпляється до мене. Коли я давала оголошення про масажі, дешеві були в мене, щоб для розкрутки, то, боже, матка боска, скільки їх повилазило, якихось вурдалаків, що це за люди, якісь малолетки, якісь масажисти, хрен знає. Ну то якщо ти супер-пупер, у тебе є люди по 300 злотих, ну то хай до тебе ходять. Ти думаєш, що якщо до мене прийдуть якісь жінки нещасні по 50 злотих на початку ходили, то вони до тебе пішли? Хрін там. І я певна, що та по 300 злотих галіма робить масаж. Тому що зазвичай вони деруть, коротше, за панти. І взагалі масажист – це професія, яка не предназначена для обдирання людей як липку. Це професія допомагати людям. Якщо ти не допомагаєш людям, а хочеш тільки грошей, то ніфіга не буде в тебе. В тебе перекриється весь потік твій заробітку, бо від людей не йде вдячність. Бо якщо ти тільки завищив ціни під потолок і дереш їх, і не робиш нормальний масаж, він не допомагає людям, то тобі не буде зворотної волни. Будуть якісь считані люди, може, ти комусь і допоміг, але їх буде настільки мало, що ти будеш просто в задниці. Ну, коротше, так ото. Думки вслух. Плюс ще оце то, що операція, воно дає. І взагалі в житті треба себе самому жаліти завжди, постійно. Тому що не пожалієш сам, ніхто не пожаліє. Будеш здихати, умирати, будуть сміятися тобі в спину. Звісно, потім їх накаже Бог. Це по-любому, 100%. Але воно неприятно.
Я вже помітила, що ні, нормальних людей багато, не кажу, що, але є такі, іноді попадаєш в таку середу, як ото в гадюшник попадаєш, і будуть там тебе якби обсуждати, насміхатися, розказувати, що такий-сякий, а потім самі: "Ой, а що це в мене так само, що це в мене погано, щось, кажеться, я помираю". Тому що обратна волна, і він не умре, тому що йому просто показали, що не можна так було робити, не можна насміхатися над людиною нещасною, яка потрапила в біду. І це вже перевірено роками просто. І це помітила і мама моя на роботі, як насміхались, і я давно помітила, і багато-багато людей помітили, що люди, які насміхаються, злорадствують, хіхікають за спиною, щиро так хіхікають, не так, що в душі десь все-таки живе щось ще залишилось, то їх потім так окунає со всього розмаху. Так що слідкуйте за своїм злорадством. Якщо у когось десь щось проявляється, його треба сразу придушити. Молитвами, церква допомагає. Якщо у когось щось проявляється, типа злість на людей, чи якесь злорадство, якась насмішка вилазить, що у когось не вдалося, а тобі радісно. Це признак перший, що це недобре, недобрий знак. Мусиш іти кудись, щоб тобі допомогли, якщо ти осознаєш це хоч чимсь. А якщо не осознаєш, то, звісно, вже біда. Так що такі справи. Коротше, жду вообще кур'єра з водою. І мені ще треба поставити на кулер бутилку з водою, а я не можу, бо піднімати не можу, а просити тут робітника неудобно, тому що лишній раз просити не люблю. Ну, да придеться. <laughs> Люблю чи не люблю, бо хтось же мусить поставити мені ту бутилку. Може, кур'єр прийде, звісно. То я його попросила, але коли він там прийде, не знаю. Сьогодні повинен бути урок, але відмінився, тому що учениця там зайнята. Ну так, потрошку учу, слава Богу, я дуже рада і тому, що мені дуже багато людей допомогли. Якщо розказую про негатив, то це його 1% на 500% інших. Ну, він задіває.
Дуже багато хороших людей, які мені допомогли і позичили гроші, і купили абонементи, і на навчання приходять, так теж я підробляю. Так що дасть Бог, не помрем. <laughs> Поки живі, то все можна вирішити. Найважніше — це здоров'я, життя, а все інше — це фігня. Оце слова, оце все, оце маячня, фігня. Вона, да, чіпляє і хочеться відповісти, обратну реакцію дати, хоча б сказати: "Іди в жопу". <laughs> Хоча ж би так. І знаєте, що я помітила? Що треба щиро все казати, що думаєш. Якщо десь збираєш собі все, ну, казати так, що не так, що ти побачив людину, в тебе не понравилось, як вона виглядає жопа там чи руки його, і ти: "Ой, я буду щиро казати, бо воно в мене осталось". Ні, треба просто щиро казати, що якщо тебе ображають, і ти розумієш, що це образа і спеціально тебе ображають, то не можна тримати собі. Треба вивалити йому на голову все, що ти думаєш, навіть послати, хай подумає, що ти зреагував чи не зреагував, але ти зреагував, вивалив все, сказав: "Бог тобі суддя", і пішов ти вон, заблочив його. В даному случаї всі тільки через інтернет ображають. Хоча і в реальності теж буває, але потрібно не підпускати просто в реальність таких людей, взагалі їх просто ігнорить і всячески обходить. Ось так. Не знімаю часто відео, якось думаю, по-перше, не було часу, не було бажання. Якось так. Все время так мислі, думки туди-сюди, може куди поїхати, може туди, а потім думаю, ну куди їхати, уже ж тут трохи образувала щось уже, і робота я собі зробила більш-менш. Почала на кухні і кур'єром робила в тому році в таку жару, а вже ж такі масажисти, люди йдуть, бо людям допомагає. І ціни я вже підняла, у мене вже вище ціни, ніж колись. Не дешеві вже такі, але й не сильно дорогі. І я роблю знижки, там, якщо купляєш 10 масажів, то я роблю знижку. Ну, в принципі, кожен може собі дозволити хоч скількись масажів. І я стараюсь робити для людей, щоб допомогти. Я стараюся задуматись над тим, що у людини, випитати її, як вона робить, де робить. Якщо болить, то максимально стараюсь допомогти.
Від щирого серця. У мене завжди, коли я роблю масаж, бажання допомогти, зробити це полегшення. Не так зробити, що я хочу отак, от я хочу давити, тому що мені це нравиться придавлювати. <laughs> Бо є всі такі люди. Мені нравиться придавлювати, а я просто хочу допомогти. Я думаю перед тим, як роблю. Чи тій людини натискати, чи краще його легенько розтрусить і якось покращить, наче настраюсь, наче інтуїція включається. І багато відчуваю людей, їхні проблеми, просто аналізуючи, це не якісь там ясновідіння, <laughs> просто аналізуючи хвороби, аналізуючи її поставу. І багато тих гадалок, вони теж володіють там психологією і уміння дивитись на людину і відчувати її проблеми, вираження обличчя, мішки під очами там і все. І так наче бачать наскрізь, а на самом ну, а в реальності вони просто вміють аналізувати і все. Тому я аналізую, стараюсь допомагати. Тому люди до мене вертаються. І поки я оце хворію, мені нон-стоп дзвонять, пишуть і хочуть на масаж. Ну, на жаль, я зараз трошки бережу себе, тому що я ж кажу, 2 дня походила на ногах, і в мене тут біля пупа болять тканини всередині. Як вони там робили тим лазером, я не знаю, ну, в будь-якому випадку витягували той апендикс. Прийшло мені повідомлення, що я можу забрати результат аналізів. Коли я потрапила до лікарні, то вони цей апендицит відправили на аналізи. І тепер буде результат. Я якось зніму окремо відео про СОР, про те, як можна потрапити в лікарню і як найшвидше потрапити. І я создала групу там допомога українцям, тим, хто потрапив в лікарню в Польщі. Якщо залишились самі, то таку групу создала, створила, щоб міг кожен попросити по допомогу. Це не фінансова допомога, а фізична. Якщо хтось в лікарні лежить в якомусь місці, він може написати, що я в такому місці, мені нема що попити, як у мене було, що мене не було ні води, ні їжі. Ну, мене було кому допомогти. Я нікого не хотіла напрягати, тому що я вже їхала додому. А є ж люди, що потрапляють надовго і нема кому навіть купити тої води. А в лікарнях не дуже то паряться їжею пацієнтів. Тобто Лікують, да, лікують, а насчет їжі я сама там плакала горькими сльозами, бо мені не давали поїсти. А води так і тим більше ніхто не запитав, чи в тебе є вода, чи нема. І тому це реальна проблема. Якщо ще поляки мають якихось друзів чи когось там, то українцям важко. Тому я створила таку групу, і кожен може додатись до неї, я залишу посилання. Ну і ще розповім в окремому відео за те, як я попала в лікарню, що було за чим. Може, почну трошки більше розповідати на відео таких нюансів, може, комусь те теж допоможе. Ну і якось так. Жарко дуже. Дуже тут жарко і, коротше, я вже махаю, відмахуюсь. І взагалі, коротше, набридло вже не робить нічого, воно напрягає. Хочеться вже бути здоровою, щоб все вже позаживало і просто працювати хоча б. Заробляти в першу чергу, бо я ще думала на море їхати в августі, але бачу, що хренушки там, бо в мене не буде на це грошей, і в мене ще долги, борги. І, коротше, коли це віддам, фіг його знає. Ну нічого, може, дасть Бог, віддам за осінь, а зимою тоді можна їхати. Як тільки віддам долги, можна поїхати десь там на якийсь курорт, взяти нові долги <laughs> і поїхати на відпочинок. Коротше, отакі то справи. Да, музика, звісно, тут буде сьогодні. Відео буде закрите для монетизації, ну да й фіг з ним. Важно, що настрій хороший дає <laughs> музика. Коротше, такі то справи.